Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами затронемо тему важких ситуацій в вашому житті. Що вам вдасться а, отримати перемогу? Про це нам сьогодні розповість наша свічечка. Тема нашого сьогоднішнього ворожіння – через терні до зірок. Давайте будемо починати. Дивіться на водичку і на вогник свічечки. І давайте дізнаємося, у чому ви отримаєте перемогу, що ви зможете пройти. Дивіться, у вас тут коло людей, якісь гострі моменти, не можете налагодити контакт, щось вам надається важко. Ви відчуваєте себе відстороненими, якась самотність, хоч і людей багато навколо вас, але є момент напруження, напруженого спілкування, коли у вас немає такого контакту, ви не можете його налагодити, щось вам важко дається, якось відсторонення, відсторонення, у вас таке відчуття, такий погляд на всю цю ситуацію, що вас не розуміють, не чують. І тому дуже багато моментів життєвих ситуацій оці важкі, вони як наче звалюються на ваші плечі, як наче вас не хочуть чути, не хочуть вам допомагати. І ви відчуваєте від цього а, самотність. Самотність, і це трішечки вас, як би вам це сказати, така ситуація, коли вам боляче і образливо. Отакий стан внутрішній образи і болі. Начебто є люди, але вони не розуміють, чи то не чують. Можливо, ви звертаєтеся за допомогою, а якось вас не сприймають серйозно якісь ваші розмови чи ситуації, які для вас сьогодні важливі. От розумієте, чому вони не сприймають всерйоз? Тому що для вас це сьогодні важливо, от важно для вас це сьогодні. Ви хочете вирішити це питання, а для них це питання, якось вони дивляться на вас і думають, що за дурниці, навіщо вам це потрібно? Тому я ж говорю, що тут якесь нерозуміння, відстороненість. Тому все звалюється на ваші плечі, і ви як наче вимушені пройти цей важкий період і вирішити на даний момент важкі для вас задачі на самоті. Ви тут виходите людиною самотньою, незважаючи на те, що навколо вас є багато людей.
От такий момент. І що хочу сказати, до чого ведеться вся ситуація? До того, що пройшовши ці всі перепони, вирішивши ці всі проблеми, багато витратити часу, енергії, ви зараз скажете, а навіщо вам це все потрібно? Знаєте, тут, побачивши те, що ви правильно думали, що ви йшли до правильних цілей, і все було у вас продумано і правильно, вам ці люди знову будуть тягнутися до вас. І не як на дурниці будуть дивитися на ваші ідеї, оцінювати їх як на дурниці, так? А якось більше з повагою будуть відноситися. І наближення цих людей в подальшому, в подальшому якось буде полегшувати ваш рух. Не буде цієї відстороненості більше. Ви знову завоюєте цю довіру і повагу. Якась, можливо, ваша для них, на їхній погляд, це незрозуміла мрія. Але коли ви це здійсните, ви знову отримуєте своє місце в колі цих людей. Знову з'явиться повага і люди до вас потягнуться. Так, що ще? Дуже тут от є труднощі у відносинах. Тут стоїть чоловік, я його бачу, ось він стоїть. Не все він говорить, що думає. І через те, що немає з його сторони відкритості по відношенню до вас, в розмовах контакт є, спілкування є, але він щось вам не договарює, щось приховує, щось хитрить. Між вами трішечки відносини якось натягнуті. Ви відчуваєте це, що щось як наче не налагоджується, щось не виходить. Ох, яка у вас тут неприємна жінка вискочила. Знаєте, ця жінка, вона не просто так вискочила. Вона намагається управляти, не те, що поправляти, вона як перешкода, до речі, цього чоловіка, який щось приховує. Ви про це дізнаєтеся. Ви зараз стоїте і не розумієте, чому не налагоджуються стосунки, отой контакт, немає таких близьких відносин, немає єдинства душ з партнером, з чоловіком, так?
І ви не розумієте, не розумієте, що він від вас приховує. І ви сидите і думаєте, що він сто відсотків від вас щось приховує, є якісь таємниці, що завгодно можна думати в цей момент. Але тут свічечка виливає одразу жінку, чорну жінку, вона впливає на ваші відносини. Отак показує сьогодні свічечка. Вона негативна, вона неприємна, вона перекриває дорогу майбутньому в ваших відносинах. Не вам конкретно, а вашим відносинам. Намагається вивести різними дорогами. Проясниться, свічечка не просто так вилила. Цей момент, що ви не можете відповісти на дані питання з пов'язані з чоловіком, це проясниться. Вся ця ситуація, вона буде прояснювати, тому що тут знак дорівнює, і ви своїми думками будете щось вирішувати. Вирішувати цю незрозумілу ситуацію. Те, до чого раніше ви не могли визначити, буде прояснюватися. І знаєте, я не скажу, що ситуацію, яку ви проясните, вона зразу розставить все на свої місця. Тут далеко буде не так. Тут потрібно буде пройти якийсь період, важкий період, проміжок якогось періоду. Але думки світлі ваші на майбутнє, вони якось проходять всі ці перепони. Вони проходять всі ці перепони, і незрозуміло, чому ця жінка так зайнялася розвести ваші дороги. Причому при всьому вона від цього щастя не має. Розумієте, вона не отримує те щастя, про яке вона мріє. І від того, що ваші дороги розходяться, їй від цього хороше не буде. Але дивіться, коли ви проходите цей шлях, ці перепони, ви стикаєтеся з ними, вони чекають на вас, саме пов'язані з відносинами. Знаєте, у цієї, знаєте, якась така вдача, яка була на стороні цієї жінки темної, вона як наче переходить до вас. Знаєте, як естафетна паличка. І тепер ви будете володіти ситуацією, ви контролюєте процесом. От якусь таку естафетну паличку вам передає доля, коли її час, її термін завершений, кінець. Так, що ще?
В вашому близькому оточенні ви поки що цього не знаєте. У вас це родинний зв'язок. Є жінка як маніпулятор. Є жінка-маніпулятор. Вона звикла управляти чужими долями, давати рекомендації, настаювати на реалізації своїх задумок, як вона це бачить. Її поради, її поради, вони повинні примінятися в вашій практиці, в вашому житті. І не те, що вона якось підходить м'яко до цього, ні, вона прям требує. І вплив цієї жінки йде на коло людей, на коло вашого спілкування, родинний зв'язок. І у вас через це натягнуте спілкування з цими людьми. Вас як начебто не розуміють, можливо, якісь розмови, не вам в обличчя ця жінка говорить, але вона таким способом управляє вашою долею. Малює цю дорогу, по якій ви повинні йти. В її баченні, в її розумінні ви повинні жити так. Розумієте? І якимись такими своїми методами вона впливає на оточення ваше, родичів ваших. Я зараз не говорю про друзів чи про робочі моменти, саме про родинний зв'язок. Це є в вашому роду така людина. Вона така, її поважають, я б не сказала, що її не поважають. Вона якось залишається непоміченою, залишається неспійманій на оцих всіх уловках, але це дуже сильно впливає на відношення з близькими вам людьми. І всі труднощі, які а, вспливають у відносинах, вони йдуть через, вона прямо тут як якусь інформацію пускає цим людям. І, знаєте, затруднюється ваше спілкування. І де якісь перепони йдуть, начебто і спілкування є, але ви відчуваєте, що є якісь перепони. Через її слова, щось вона таке говорить, якусь таку інформацію вона видає, вона вміє, розумієте, вона вміє маніпулювати людьми, змінювати їх думки, змінювати їх відносини до тих чи інших людей. Вона якось така, до неї прислуховуються люди. Тут жінка в віці, тут жінка в віці, тут Впливова така жінка в своєму роді. Їй подобається управляти, володіти над долями людей, маніпулювати ними, строє себе, намагається бути на висоті, управляти нехай маленьким, але світом. От щось таке, їй це подобається. Не те, щоб вона це робила, щоб вам всім зіпсувати життя. Просто їй це подобається, вона увійшла в роль. Тут буде якась, якісь такі обставини, якась подія, якесь свято, можливо, багато збереться людей, і все це до вас почне доходити. Не тільки до вас, а й до людей. Ви навіть зможете з людьми якимись обговорити ці моменти, буде розмова на цю тему. Ви обов'язково з тими людьми, з якими вона якось, не можу сказати, що вона спеціально стикала вас лобами з цими людьми. Вона просто звикла так, і я вже говорила про це, пояснила вам цю ситуацію. Якось ви все це буде обговорювати і перестанете, перестанете прислухуватися до її порад, ідей, до її розмов, якось все будете аналізувати, кожне її слово, кожну її спробу і дії, все це буде аналізуватися і, звісно, не прислуховуватися до її порад. Тут вона буде слабіти, а значить, у вас оновляться контакти з людьми. Не нові з'являються, а оновлюються контакти з людьми, з тими, з якими ви, як наче на сьогоднішній день є спілкування, але якось ви дуже далеко одне від одного, начебто і родичі, але якось не складаються вам бути ближче. Не виходить, щось вас розлучає, і ви не могли зрозуміти, що це таке. От такий момент також буде. Якось дуже гарно ви це все зробите, обговорите, у вас трапиться ця розмова, і ця проблема, вона знімається. Ви проходите ці труднощі. І тут ви отримуєте перемогу, але ви не одні, у вас якась така колективна перемога. Так, що ще? Проєкт. Якийсь дуже важливий для вас проєкт. Щось не виходить, нервуєте, хвилюєтеся, якось багато всього або дуже довго, або потрібно якось вкластися, а чогось недостатньо. Таке відчуття, що ніяк не закругляється ця ситуація. Час переломний, якийсь переломний момент, якісь нові події, нові обставини змінюють хід сьогоднішніх подій.
Оцього застою, труднощів, розтягнутості, як резина, що стягнеться, будуть змінюватися якісь обставини, які не залежать від вас. І це все просто стане стартом. Ви самі будете дивуватися тому, що у вас почало виходити, що ви не знали, як з цим справитися і справитися взагалі, і чи справитися взагалі. Задачі, які ви перед собою ставите, це може бути робота, що ще може бути? Можливо, якісь зміни будуть в вашому домі, можливо, в особистому житті, ваші плани, ваші плани, ідеї, вони... Тут більше робота, скоріш за все, тут більше на роботу схоже. Щось піде вперед через обставини, змінюються так обставини навколо вас, от в світі, в організації, можливо, в якій ви працюєте, в тому місті, в якому ви живете. Це все позитивно буде впливати на реалізацію вашого проєкту, ваших ідей, ваших планів. І все піде як по маслу. Ви будете дивуватися цьому. І ваша перемога в тому, що ви не залишите цю справу. Ви все ж таки дочекалися, дочекаєтеся хороших часів. Отак ви дочекаєтеся їх. А тепер можна продовжувати, завершувати і реалізовувати. Мабуть, вірили, що рано чи пізно ви все одно це зробите. Що ще? Подивіться, який ключик. Якийсь ключик хтось приховав, від вас приховали ключик, вже давно якийсь секрет. Ви о, довго йшли, прямо збираєтеся на гору, а ключик, як наче постійно був за вашою спиною. Ось вона жінка, яка не хотіла, щоб у вас щось виходило. Не те, щоб легко виходило, а взагалі, щоб нічого не виходило, розумієте? Знаєте, коли людина так оберігала цей секрет, цю інформацію від вас, от щось таке, що дозволило вам злетіти, а не повзти, взбиратися на цю гору. Вона стояла, спостерігала і приховувала. Приховувала цей ключик. І тут також виходить ця інформація, вона виливається, а раз вона вилилася в воски, значить ви наткнетеся на таку ситуацію і проявите цю жінку. І дізнаєтеся, яку важливу інформацію вона від вас приховувала, який золотий ключик, а ви проходили мимо. Одразу відкриються горизонти, І ця гора, яка була перед вами, вона як в платформу рівну одразу перетворюється. Щось таке. Так. І дорога буде відкриватися, і здійснення ви бачите, ви бачите і знаєте, як до нього дійти, до цього здійснення, до здійснення вашого бажання. Що ще? Щось з документами, у когось тут бумаги, документи, конкретна інформація зараз дає свічечка. Щось труднощі з бумагами, можливо, в когось суди, до речі, в когось програються, можливо, в когось дійсно затягнулися якісь процеси. І, знаєте, ви дійдете до якоїсь домовленості. І якщо важко було щось вирішити, і ця ситуація затягується, то тут вдачею, бачите, тут бумаги, якісь хитрощі, якісь обмани були довго, це дуже довго тягнеться. Якось такий момент буде домовитися. Буде вам шанс наданий, можливість договоритися з людиною, піти на контакт. Да, да. Вам тут вдало щось буде складатися, ви будете залишатися задоволені і ви, і та людина, з якою ви, не знаю, там з якоюсь там спори, суди були. Тут вдача, тут вда-, вдала така домовленість буде. Також про це говорить сьогодні свічечка. Так, давайте подивимось, можливо, тут є якісь секрети, які допоможуть вам пройти перепони ваші. Давка є. Давка. Знову людина намагається давити, намагається увести вас якоюсь дорогою, секрет цей розкривається, ви розумієте, що це за наміри, чому людина на вас давить, тому що він хоче, щоб ви йшли іншою дорогою. І подивіться, подивіться, на вас надавили, і ви якось прислухалися, прислухалися до поради, можливо, цієї людини, хтось з близького оточення. І ваш шлях, він став важким.
І ця ситуація проявиться, проявиться, від чоловіка це все йде. Від чоловіча енергія, чоловіча фігура змалювалася. І ви будете, знаєте, як наче ви відходите від цього всього і виходите на чисту дорогу. І у вас йде вверх підйом, бачите? До речі, хтось вам буде допомагати, як наче якась людина на вушко вам нашепче, щоб ви звернули на це увагу, як наче видасть вам ситуацію, коли ви її не розуміли. Можливо, ви прислухувалися до людини раніше і не розуміли, що він вас відводить від якогось успіху, від злету, від росту. Це може стосуватися і робочих моментів, в когось так програється, а в когось і вашого особистого життя. І тут людина, як наче буде давати вам зацепку, ви за цей крючечок зацепитеся і одразу будете робити прорив, злет. Ви йдете від впливу цієї людини. Ви більше не будете звертатися до цієї людини за порадами, можливо, і ви будете розуміти, що щось тут було нечисто. Ви не будете копатися, чому і навіщо він це зробив, а просто зробите стрибок і вирветеся з лап цієї людини. Така от ситуація. От такі труднощі ви обов'язково пройдете через терни до зірок, як то кажуть. І я вам цього так точно бажаю. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені душевні коментарі. Дякую, що підписуєтесь на всі мої канали, мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.